Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам свій велосипед, який дістався мені всього лише за 30 франків. Це 1280 гривень. Назва велосипеду euroteam lotus Swiss Finish. Я пошукав в інтернеті, і інформації виявилося дуже мало. Лише на одному сайті я знайшов такий самий велосипед за 88 франків. Це 3760 гривень. На сайті я дізнався, що рама велосипеда жіноча, але це і так було зрозуміло. І це швидше плюс, так як сам велосипед не важкий, досить маневрений і злазити з нього легко. Розмір коліс 26 дюймів. Покришки, на жаль, лисі, і переднє колесо не рівне.
Сидіння фірми Тотем, ну звичайно китайське. Задній та передній перемикач швидкостей Shimano Alivio. Ця система недорога і зроблена для новачків.
Швидкості працюють тільки передні, і їх дві, далі не перемикається. Дуже смішно, але з 21 швидкості в мене перемикаються лише дві.
Педалі звичайні, зроблені з пластмаси. Ланцюг я постійно змащую, з ним проблем не було. Із хороших бонусів є багажник, який не раз мене виручав. Гальма – звичайні колодки, задні практично не гальмують, передні гальмують краще, але є проблема, зараз покажу яка. На передньому колесі просто звіряча вісімка, можете самі переконатися в цьому. Ще на передньому колесі не вистачає двох спиць. За підсумком хочу сказати, що свою вартість велосипед дуже швидко відбив і багато користі приніс, незважаючи на те, що він старенький і в нього багато чого не працює.
Для чого я взагалі придбав собі його, запитаєте ви? А тому, що в Швейцарії транспорт достатньо недешевий, а пересуватися якось треба. І за свої гроші, нагадую, всього лише 30 франків. Це для Швейцарії майже нічого. Це достатньо класний транспорт. На цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!